Хлопці, помахайте мені добрий ранок. Ідемо снідати?
Мам, подивись.
Так, да, ого, да, прикольно.
І що?
Ідемо. Угу. Идем. Спускаемся на низ, давай. Нажимай.
Оце до мільйонерства.
<laughs> Мільйонерський.
Це?
А чого ти рішиш мільйонер?
Він наверх їде. Подивіться наверх.
Мене хоч в отраженні буде видно, бо ніде мене не буде.
Тільки подивіться на той. Куди какой? От тільки подиви на цей.
Ні, дивись, проходь. Хто пропустив минуле відео, ми поселилися точніше, в готель в Кишиньові, в самому центрі, називається Річмонд. Зараз йдемо на сніданок, який в нас врахований вже вартість, а потім йдемо в аеропорт Кишинєва і будемо вже направлятися в Шарм Ель Шейх. Вулиця, кофемашинка. Емілі береш? Малі вже присіли. Угу. Трошки сирнички можна Марку сразу з добавки, добавки. Ну так, сири, колбаси. Букеля. Бо я щось не все досняла.
No, that, you see, that he did very well. He managed, because they were ignoring us.
Тут такий гарний інтер'єр не тільки в самому ресторані, а й по всьому готелю. Дивіться, такі статуї, все так гарно зроблено. Видно, що ремонт новенький, постаралися все зробити симпатично.
Я таке.
І так будете питати лайфхак, який я роблю з собою в поїздку завжди, коли ми їдемо десь через Кишинів там, чи в аеропорт і ночуємо. Я дітям взяла з собою речі, он у мене такий пакетик, як ви бачите, взяла там речі передітися, взяла передіти одразу нам всім кросівки, взяла з собою куртки тоненькі, всі зимні речі зложила, дітей чистеньке переділа, кросівки одразу вділа, тому що, щоб з собою не тащити зимні капці, і взяла їм тоненькі куртки з собою, зимні вже в машині. Ну це, звісно, працює лише якщо у вас є машина і ви ночуєте. Або, можливо, можете передітися швиденько, тому що тащити з собою Єгипет, зимні капці, зимні куртки. Ми переоділися, все, я зложила все в пакет, Ілля ще занесе в машину, і воно нас буде чекати вже, коли ми приїдемо. А хлопці поїдуть одразу в кросівках і в тоненьких куртках і кофточках. Ну і костюми, звісно, також переоділи, тому що після дороги вони там їдять і пюре, і печиво, не все не дуже чисте. Тому дітей переоділи, завжди так з собою беремо і робимо. А тепер про цей готель в центрі Кишиньова. Хто буде дивитися, подумає, що також треба так зробити. Мені сподобався, все чистенько, я так хорошо виспалась. Тут нормальний сніданок, не ведмежа, звісно, гора, але нормальний сніданок, він смачний, поїсти було що. Чистенько, весь набір необхідних інструментів тут все є. Гарне обслуговування, знаходиться в самому центрі, легко вийти, можна замовити доставку Глово, все що завгодно. Зручно з дітьми, тому що ми брали такий номер, де тут розкладається диван, тут є і звичайні номери, тому можу його сміливо рекомендувати. Як будете в Кишиньові і вам потрібно буде готель, цей роздивіться, він буває по гарним знижках, тому що ми завжди відпочивали, ну відпочивали, точніше, ночували в Брістолі, такий тут також центр знаходиться тут через один готель. Він теж хороший, класний, все, але там потрібно брати два номери, тому виходить дорожче. А тут є один великий номер, що, звісно ж, дешевше. Тому взяли цей, як будете дивитися, його сміливо можна розглядати, дуже класний готель. І, до речі, тут є рум-сервіс, також їжу можна замовити в номер. Тому майте це на увазі. Готель класний.
И вот понимаешь, и мы на крысе.
Що, хлопці, зібралися? Да? Зараз підемо.
Так, а тепер їдемо в аеропорт, покажемо, як там проходять ці всі контролі. Можливо, хтось дивиться перший раз і має летіти перший раз, не знає, як це все робити, тому покажемо. І покажемо, чим там годують в лаунджі, тому що в нас є преміум картки від MasterCard. І в нас лаунджі по всьому світу, майже по всьому світу, там треба уточняти, але в багатьох аеропортах світу безкоштовні, тому покажемо, як там годують і що там є перекусити. І, звісно, це можна купити за додаткову оплату вхід туди і також їсти. Але мені здається, що краще там уже купляти в самому в аеропорту, там є магазинчик, там купити це буде дешевше, ніж заходити в лаунж. А так як нас вже безкоштовно і нам так вигідніше, то будемо їсти в ньому.
Де воно?
Да.
Хто?
Як завжди, я знімаю цей літак.
Ми сюди приїхали.
Да, в аеропорт приїхали. Кожен раз матюкаємося на цю парковку, на стоянку зверху, але будемо <laughs> ставити, бо нема варіанту. Кидати машину посеред дороги, це, звісно, трохи жесть, як на мене. Тому їдемо на парковку. Да, хлопці?
Так.
Давай, Ілюшенька. Заїжджай.
Куди в аеропорт?
Да, по ціні покажемо в самому кінці. Но минулий раз нас вийшло за 7 днів 6 тисяч. Я думаю, що цей раз нічого не помінялося, якщо не подорожало. Подешевіло вряд ли. Що, діти, покажіть.
О.
О, а де твоя?
Ну я. А ти ж казала десь там. Чи ні?
Я не знаю. Сьогодні зверху поставили, да? Почекай, машина їде, подожди, Марка. О, бачиш? А ти хотів бігти.
90% будеш багато на більше для інвалідів.
Що? А що? Заходимо. Подивимося по цінах офіціальне таксі. Ага, пиши. Диви на лаврах. Ой, вже йди, йди. <laughs> Да. <laughs> Через стекло пока.
Пока.
Давай, Маркочка.
Тепер закриваємо.
<laughs> Подиви на нього. Ну, що за дитина? Побіг уже туди.
О, статуя.
Да, як статуя. Так, тут все понятно. Зверху кафе. Вон прильот, зона прильоту, зона інформації, статуетки, зона виліту і контролять і що далі. Все понятно. Вон наш уже рейс реєструється. Іде пішов вставати. Хлопці, обережно, будь ласка, ці статуї можна поскидати, вони не дуже тут хорошо тримаються.
Да.
Ілля, он важить чемодан. Нормально? <laughs> Так, для тих, хто перший раз в аеропорту, його цікаве. От стойка інформації. Тут можна спитатися ваш рейс, але, в принципі, на табло все видно. То зона прильоту вам не потрібно, це якщо не якщо, а коли ви прилетите. Давай. Це реєстрація. Перше, що ви робите, реєструєте багаж і ваші місця на літак. Знаходите своє віконечко. Бачите, у нас на Шарм, написано, який у нас рейс, на скільки годин. Ілля став чергу. Вон. Стоїть, тут проходить реєстрація. Наступний крок, ви йдете перевіряти вашу ручну кладь, потім паспортний контроль і вже зона duty free. Все просто. До речі, завжди перевіряйте, скільки ви берете з собою вантажу і скільки ви можете з собою взяти. Авіалінії завжди указують, тому що буває 21 кг, буває 22, буває 23, у нас було 20. Якби взяли більше, то доплачували за те, що більше взяли вантажу з собою, багажу точніше. Тому дивіться уважно і не переплачуйте, тому що доведеться платити доларів 70-80 за те, що ви взяли на декілька кілограм більше. <laughs> Стандартна зйомка. Йдемо перевіряти речі перше. Ходи. Проходьте.
А
Трусики є, носочки є. Ой, блиме.
що треба робити?
Дитяча реч.
Що піти в красну, що?
Це якщо тобі потрібно щось розтамажити, декларувати. Якщо у тебе дорогі якісь є речі, які тобі треба задекларувати, поняв?
Піти в красну?
Да, пішли туди далі. Ну, тут все стандартно, як в будь-якому duty free, не дуже великий прям супер вибір, але в принципі все, що потрібно, є. І Dior, і Chanel, різна косметика, також є Tom Ford, і Saint Laurent, і покажу, що там є ще цікавого далі. Чи не можете? Так, ідемо зараз в лаунж, а потім спустимося, покажемо, що тут є. В принципі, думаю, понятно, що стандартний набір. Тут безкоштовна зона відпочинку, можна просто посидіти. Тут також. А можна щось придбати в кафе та й поїсти. Я говорила, є дитячий майданчик, він також безкоштовний. Ми йдемо в лаунж. У нас картки. Зараз пройдемося по лаунджу, покажу, що тут є цікаво. Він складається з двох частин. Тут є табло, туалети, душ, отакі зручні місця, де можна посидіти, є їжа. І в тому залі трішки більше вибір, в тому наступному зараз я його ще покажу, тут чуть-чуть менше.
Але вам все можуть принести з того залу. Можете замовити сирники, омлети, там, здається, цезар, ще щось. В принципі, голодними не залишитеся. Щоб зайти сюди безкоштовно, вам потрібно мати преміум картки. Вони є як і в Приватбанку, так і в Монобанка. Щоб їх отримати, треба виконувати деякі умови, тому це уточнюйте краще в самому банку. А зараз пройдемося по асортименту. Тут є різний чай, горішки, фрукти, як ви бачите, солодощі, також горішки в пачках. Ось що є тут по випівки. Є такі от печиво, є звичайна от водичка, є кава, є пиво навіть, просеко, вино різне, бутерброди, салати, соки, вода, все, в принципі, стандартно, і йогурти. Бутерброди тут є декількох видів. Додатково, повторюсь, можна замовити омлет, сирники та салати. Ось цей другий зал, просто звичайний зал ділиться на два, на отой, в якому ми сидимо, і на цей. І в тому, і в цьому залі безкоштовно по преміум картках. А це звичайна безкоштовна зона відпочинку, як бачите, теж все гарненько, є і зарядки. Тут дуже зручно, можна посидіти, можна собі щось купувати, а можна не купувати, як вам хочеться. Є зона, де можна вийти покурити. Це, до речі, недавно зробили, бо не завжди тут так було. І також є ось таке кафе, де можна все придбати собі поїсти. Зараз швиденько покажу по цінах. Ціни в молдавських леях, переводити в гривні. Як бачите, по цінах краще купувати тут все окремо, ніж заходити в лаунж за додаткову плату. Якщо у вас безкоштовно, то так. Якщо у вас немає безкоштовних проходів, то краще от окремо тут все купити. Тут нормальні ціни, в принципі, для аеропорта. Або взяти щось з собою з дому, тут докупити каву і просто сісти там на столику, поїсти. Всі так роблять, нічого в цьому страшного немає. Тому от дивіться, що можна тут купити, але вибір хороший, є тут все, все дуже смачно. І також зручно, що можна дітей ось тут залишити, ця зона безкоштовна, можете сісти собі за столики, спокійно їсти, ось, зарядити свої гаджети, просто відпочити, а потім вирішити вже собі йти щось собі купувати в duty free чи не купувати. До речі, в дитячій зоні ще є PlayStation. Мені, до речі, цей аеропорт подобається. Він новенький, все гарненько зроблено, все тут зрозуміло, він невеличкий. Надіюся, що і в Вінниці колись такі побудують. А зараз пройдемося з вами в зону Duty Free, туди на низ. От бачите, ще раз покажу вам, як це все це кафе, зона відпочинку виглядає. І зараз підемо на низ Duty Free. Так, важливо, що по 30 євро. Проходимося швидко. По 50.
По 40. Думаю, це саме важливе, те, що по скидках. Знову вернулися до того, що по 30. Також по 30 у нас вот. 20. До речі, ось цей. Де він? Класно. Показую лише те, що по знижках, бо в основному це всіх саме більше цікавить, тому що показувати прям кожну ціну я не буду. Самі розумієте, що тут є як і алкоголь, так і різні смаколики, є і дитячі там кіндери різні, також тут є вино. Просто покажу, що ще зараз от є в даний момент по знижках, щоб ви могли так орієнтуватися приблизно на ціни. Але прям кожну позицію вам показувати не буду, тому що це буде дуже-дуже довго.
Там в Єгипті був.
Там нема нічого, Марк, сразу тобі кажу. Марк, там нічого нема в Єгипті. І так, важлива інформація, те, що я говорила минулий раз. Тут можна купляти в duty free без посадкового. Хтось мені писав, як це так, які посадкові, всюди без посадкового. Я не пам'ятаю ні одного аеропорту, в якому я особисто я була, там, наприклад, навіть той Бориспіль, Жуляни. Вам, щоб купити duty free, обов'язково потрібен був посадковий талон і паспорт. Вам без нього просто не продадуть нічого. А тут ви можете купити без посадкового, без паспорта. Просто прийшли, вибрали те, що вам потрібно, на касі розрахувалися, вам також запакували в цю плівку, все. Але посадкового не потрібно. І паспорта також. Взяла собі ось такий молдавський коктейльчик спробувати. Це щось типу якогось вина чи просеко, щось ось такого. Зараз спробуємо, яке воно на смак. Добре, що зробили ось таку дитячу зону. Дітям є де спустити пар, побігати перед польотом. Паніка, да, як завжди? Паніка, Еля? <laughs> Паніка. Бо діти купляли Лего, паніка. Сразу крик, скандал. Ще в автобусі нам сидіти півчаса. Польські, бачиш? Ну, та нічого з ними не случиться. <laughs> На мене. Лавро. Лавро, ти сам летиш, да? Я бачу. Ага. Бачиш? Хлопці, за ручку головне. <laughs>
Як людина, мама.
А ви не будете близько сидіти, да? Друг біля друга. Папа брав одному в кінці, а другому в початку. Не будете сидіти разом?
Не буде.
Не будете?
Будемо.
Мені кажеться, ні.
6, 6, 5 кирпичів.
Що? Головне правило, щоб удачно з дітьми летіти, мають бути ігри на телефонах чи планшетах і обов'язково щось смачне. Я беру з собою як цукерки, так і чіпси, так і сухарики. І весь польот у нас проходить супер класно. Діти ведуть себе добре, вони не плачуть, не кричать, граються, їдять, все в них супер. Тому польоти у нас зазвичай проходять максимально спокійно і дуже класно. А тим часом ми вже злетіли. Покажемо вам трішки нашого польоту і зустрінемося з вами вже в аеропорту Шарма. Тому полетіли.
Помістимося, помістимося, там ще один стоїть автобус. Всі ми помістимося. Проходим, держимся за что-то. Бусинка, держимся тут. Так, то всі стоять за міграційними карточками, які треба потім заповнити. І тільки після цього йти на паспортний контроль. Дивіться на цього лавра. Це просто який жесть. Я зараз буду опять кричати на тебе, Лавро. Йдемо. Ще раз перевіряють паспорт і все, забирати вантаж. Ось ці штуки для багажу, я вже тисячу разів про них показувала. Вони безкоштовні, ви самі можете їх взяти там на стійки, користуватися ними скільки вам потрібно. Але в них ще з'явилася як офіційна, скажімо так, послуга. Ці, хто хлопці сидять, зараз покажу єгиптяни. Якщо вони вам допомагають, ви маєте їм заплатити або $1, або 1 євро. От він сидить. Раніше це було неофіційно, вони вас обманювали. Зараз він просто сидить, чекає якусь жертву, дивиться, кого це йому вичислити, щоб заробити долар.
Я буду його дивитися.
Все. Поки чекаю ще один чемодан, розповім вам за візу. Так як я вже казала, розповідала, але хтось, можливо, дивиться моє відео в перший раз. Ви, коли прилітаєте в Шарм і знаходитесь на Сінайському полуострові, вам не потрібно брати візу купувати, але якщо ви збираєтесь їхати десь на екскурсію, десь виїжджати в Каїр за Сінайський полуострів, наприклад, будь-яку екскурсію, вам потрібно взяти візу. Ви маєте це продумати заздалегідь і взяти її зразу в аеропорту, бо потім її докупити – це ціла велика історія. Потрібно їхати в посольство, там дуже проблематично, тому візу ви, якщо не збираєтесь нікуди їхати з готелю, не купляєте, бо збираєтесь подорожувати по Сінайському півострові. Якщо збираєтесь виїжджати, візу одразу купуйте тут, на місці, в аеропорту. Це буде швидко і все, і ніяких проблем. Тому, якщо ви збираєтесь їхати в Каїр чи ще кудись, продумайте це заздалегідь. Я от зараз дивлюсь на себе, у мене таке відчуття, що мені потрібно нове лице. Я просто така якась запухша все після цього перельоту. Не знаю, так спати хотіла, але не спала і прям розпухлась вся. А ще останній вон проход. Да, ще бачу, ще один контроль. Валізи провіряють і виходимо.
На.
Да, і їдемо.
Да, статуя. Можна купити карточки, але ми купляти карточки не будемо, бо нам не потрібно. У нас є Wi-Fi по всій території нашого готелю. Правильно? Тому ми не купляємо. І пішли далі. Є якась аптека. І виходимо. Раніше тут був такий ларьочок Duty Free, зараз його немає. Але я знаю, що є як і на Намабей, так і на Сохо Duty Free. Там ви можете купити, здається, 48, да, годин Duty Free? Після того, як ви прилетіли, але потрібен ваш паспорт, обов'язково не будуть перевіряти, коли ви прилетіли. І тільки тоді зможуть вам продати. Якщо більше часу пройшло, чи ви взяли більше, ніж дві пляшки, то вам не продадуть. На один паспорт дві пляшки і лише так. І лише 48 годин. Hello. <laughs> Thank you. Почекайте, дядя вам покаже, куди йти. Да, за дядю він вам все покаже. Бачите, так як дядя йде, так і ми йдемо. І так, ми завжди беремо свій трансфер. Для чого ми це робимо? Тому що нам незручно чекати всіх інших в автобусі. Коштує це $15 за легкову авто і 20 за мікроавтобус. Ми беремо мікроавтобус, бо нам також так зручніше, щоб з дітьми не пихатися. Замовляємо заздалегідь, його потрібно замовити за одну добу. Я залишу ссылочку, де ми завжди замовляємо, бо завжди замовляємо в одному місці. Це наша українка, можете їй писати зразу в директ, що ви хочете замовити трансфер Шарма чи з Хургади, і вам все організують. Повторюсь, це коштує $20, мікроавтобус, звичайна машина 15, і платите ви вже по приїзду в готель. Наперед нічого платити не потрібно. Вас зустрічають і допомагають вам все завантажити, і ви собі з комфортом їдете до свого готелю. Грузили? Все?
А можна
Да? Давай, вам відкриваю.
тобі?
Я не можу, я тобі вже казала. Трансфер з і в аеропорт завжди замовляємо в Cool Trips Egypt. Шукайте силочку в описі під відео. Саме більший кайф замовити свій трансфер і їхати собі вже в аеропорт. Нікого не чекати. Бо це в автобусі, я пам'ятаю, як ми колись чекали, це після того моменту ми замовляємо завжди. Це вже дуже багато років. Це ще Марк був малесенький-малесенький, Лавруші там ще навіть близько не було. Це був просто ужас. Ми одну дівчину так довго чекали, я не знаю, де вона ділася. Це була ціла-ціла проблема. Тому після того тільки особистий трансфер. Дуже зручно, вас почекали, вас забрали, вам допомогли, загрузили і все. Ви собі сіли і поїхали, їдете до свого готелю. Ціна фіксована, без різниці, де ваш готель знаходиться, в самому кінці, в початку. Ви платите фіксовану ціну, ціну платите вже при тому, як приїхали водію вже в кінці поїздки. Супер зручно.
Супер, от просто комфортно, майте це на увазі. Завжди замовляємо в одному місці. Мені подобається, що це працює наша українка, вона це все організовує, тому спокійно пишіть по-українськи. Вас зустрінуть, все буде з комфортом, класно, і добирати собі. Не треба нікого чекати, тому що якщо хтось там стоїть, починає оформляти карточку, ще для чогось зайде в аптеку вже з самого початку, весь автобус цю людину чекає. Тому не чекайте, замовляйте краще свій трансфер, це завжди зручніше. І так, їдемо ми поселятися. Хто пропустив, жити ми будемо в Grand Oasis Sharm. В наступному відео покажемо номер, який нам дали, покажемо вечерю, тому що якраз попадаємо на вечерю. І скоро будуть уже нові відео про територію готелю та про все інше, що тут можна ще побачити. Тому підписуйтеся, ставте лайки, не забувайте писати коментарі і зустрінемося з вами вже в новому відео завтра. Бувайте!